Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Вже вечір, я прийшла з роботи, зайшла перед цим в магазин і в відділі кулінарії побачила смажену картопельку, молоденьку, таку маленьку картопельку. Засмажену в олії. І так мені захотілося її з кропчиком, з цибулькою обсмаженої олії. І вирішила піти на вулицю.
Ні.
В чому плюси дачі, життя на дачі?
Це баклажан.
А в тому, що там росте картопля, звичайно, якщо ви її посадили.
Ось іде.
А я її посадила. І зараз її хочу піти покопати, але на вулиці дощ. В чому мінуси волинської погоди? А це дощова погода. Після жари, спеки завжди наступає декілька днів або декілька тижнів такої похмурої дощової погоди.
Гортензія моя красуня. О, яка гарна. Так, ось тут картопля посаджена була двадцятого
Ех, треба бігти. Бажання з'їсти картоплю більше, ніж небажання вийти на вулицю.
травня. Зараз подивлюся, яка вона буде.
Ну що, пішли зі мною копати картоплю? Пішли. Зараз її викопаю, треба вибрати маленьку, відкалібровану, молоденьку. Ось з цієї сторони я її посадила в травні.
Та не молоденька. Картопля маловата щось. Дивіться, дощ іде, і такі немаленькі, а земля суха. О, о, зараз гляну, що тут з картоплею. О, яка гарна. Ух ти, саме раз така. Зараз її підсмажу. Ось яка картопелька. О, саме раз. Посажу, може ще виросте. Зараз підкопаю. Ну тут цікаво, що це за... Ух ти! Не може, там що є. О, Сонік прийшов мені допомогти. О, ще є картопелька, дивіться. Бачите? Як добре на дачі. І картопля є, на свіжому повітрі похожу, і пташок послухаю. Що гарно цвірінькає. О, о, ось. А ну.
Що це за пташка така цікава? Сонік пішов на променад. Цвірінькає так, чи вже хватить? М? Накопала я. І йду, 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 йду смажити картоплю. Вкуснятинка буде. Зараз покажу, як я це буду робити. Побігла, побігла. Ой. Мокро, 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 мокро. Опа. Мокро. Ось така волинська погода. Позагоряєш тут прям. Ну нічого, переживемо. Ми вже привикші. О, Боба сховався, Боба. Ну і що за картопля без огірочків? Один. О, переросли за ніч. А, і три. Огірочки є, ще треба кропу. Пахне кріп, пахне. Ммм, який аромат. Так, зараз засмажу. Ось таке. Ммм, смачнюче. Ще чим добре жити на дачі, що все робиться на вулиці. Оце так помию зараз добре, а ще всередині щіточкою промию. І все, картопля готова до смаження. Сонік, додому. Все щаслива і йду смажити картопельку. М?
І Сонік погуляв, і я погуляла. Накопала стільки картоплі, назбирала ось стільки огірків, кропу небагато, бо не хотіла вже шукати під дощем, але зараз буду мити ось цю картоплю. Основне, я зробила подвиг, вийшла в таку погоду на город. Почистила я пару зубчиків часничку, для того, щоб потім посмачити картопельку, коли вона обжариться. А картоплю я зараз дуже ретельно буду мити. Так, Муся мені допомагає.
Картопелька молоденька, тільки-тільки викопана, тому шкірка буде тоненька.
Для того, щоб картопля поскоріше приготувалася, потрібно її ось так проколоти виделкою. І зараз так, ось так насипаю один слой. Ой, один слой, так щоб ось таку, як знайти. Так вже картопля переросла. Так, і хай смажиться. Плита в мене індукційна, тому так шумить. Поставлю більше градусів. На середньому вогні жаримо. І о, накриваю кришкою. І накриваю кришкою. Хай смажиться. Через деякий час я її перемішаю. Смакота буде.
А поки картопля смажиться, я зроблю салатик із огірочків своїх домашніх. З пупиришками. Ось такий салат. А це салат, бачите, такий гладенький, смачненький. Помідорок ще немає, але скоро будуть. Все, салатик готовий. Зараз перемішаю, трішки посолю і добавлю трішки олії. Все. Смакота. Одна страва готова. Зараз буде наступна.
Так, і що тут буде картопля? Ммм, смажиться.
І чекаю.
Ну, а зараз приготовлю соус до картоплі. Ось так міленько поріжу. Так, так, подрібнила я чесник. Тепер перекладу в цю оливочницю і добавлю туди кропу. Так, щоб смак, аромат був. Так, ось так. М-м, вже аромат, дивіться. Зараз залью водичкою і добавлю трішки олії. Ой, аромат, смакота. І посолю. Все, готово. Чекаємо, коли засмажиться картопля. Пройшло двадцять хвилин і картопелька підсмажилась. Перевіряю ось так ножем. Гарненько, легенько. І готова вже вона. Все, виключаю плиту. І зараз буду подавати до столу. І прийшла до мене сусідка. Все попорпала і дощ іде, і каже, прийду до тебе, бо сумно. Що там, сусідко?
Доброго дня.
Привіт!
Привіт.
Що там, все зробили, кур закрили, покормили?
За кур закрила, покормила, да?
А, а ще у вас щось є, крім кур? Качки?
Качки є.
Качки? О, ви мені хотіли дати пару курочок, щоб вони яйця мені несли. Я там сарайчик вже готую.
Ага, там, да. Ви- Я прийшла на чай.
На чай зараз буде картопелька запечена.
Добре, дякую.
Так, ось сусідка, проходьте, що це ви мені принесли?
О, а я наліснички з сиром. Ви ж їх любите?
Ой, дуже люблю, дуже. Оце будемо чай пити. А зараз, поки що, подивіться, я спекла ось таку картопельку.
Смачна, напевно.
Так, в олійці. Зараз я її ще підсмачу. Так, салатиком будемо їсти разом з вами. І підсмачу ось у мене є така заправочка.
Тут може кожен каже собі в тарілочку.
Трішечки. І в тарілочку.
Трішечки.
Так. Так, так, як ви хотіли, трішечки.
Так.
Так, будь ласка. Ось. Ну що, будемо сідати?
Так, будемо сідати.
Сідайте.
Скуштуємо.
Поговоримо про те, про се. Так, насипайте, насипайте.
М, виглядає смачно.
Правда? Дивіться, як спеклась гарно. Оце йшла з роботи і прям мріяла цю картопельку викопати. Дощ йшов, але ні.
Угу.
Я все-таки рішилась.
А що це у вас за сорт?
Це рів'єра. Тут всякі сорти, просто це треба, щоб була тільки-тільки викопана і маленька.
Угу. М, але й смачно.
Подивіться, яка.
Угу. М.
Подивіться, яка картопелька.
Смачно.
О, спеклася. А перед тим, як її підсмажувати, я її проколола вилочкою.
Угу.
М, дуже смачно.
Угу. Угу.
Всім, хто з нами вечеряє, приємного апетиту. А ми з сусідкою продовжимо балакати про те, про все. А налиснички – це взагалі моя мрія.
Так, сама робила.
Е, сільничку, будь ласка, я то солила, якщо мало солі, підсоліть.
Угу. Дякую.
Всім до побачення.
До побачення.